Привіт! Ну що, потренуємося? Сьогодні беремо живі, живі предмети. Мандаринка, ківі і лічі. Зараз я їх перемішаю, ви поки що налаштовуєтесь на кожний з них. Можете зробити паузу, провести вашим маятником над цією, над цим фруктом, так, вибачте. Також концентруюсь разом з вами, бо буду робити з вами. Я заплющую очі. Можете робити рукою, інтуїтивно, рамки, маятники, тілом, по відчуттях, ментально, все кому як іде і хто що хоче потренувати саме зараз. Тепер якийсь предмет піде під ковпак, і ми будемо визначати, який предмет під ковпаком. Готові? Я зараз роблю паузу, все перемішую, закриваю так, щоб я могла визначати разом <laughs> з вами. Ну що, наш предмет ось тут захований, гарно-гарно захований. Визначайте рукою, вашими інструментами, за допомогою тіла, інтуїтивно. Кому як подобається, кому як зараз іде, кому що хочеться. Будь ласка, робіть паузу, я зараз буду відкривати ковпак, і ми дізнаємося, що там. Готові? Поїхали. Це був ківі. Кажіть, вийшло чи ні? Діліться вашими результатами. Гарного дня! Бувайте! Авах!